П'ятниця, сьоме листопада, обіцяє бути лагідною. Тепле повітря, спокійний вітер і м'яка осіння тиша. Та не всюди небо буде ясним. Десь воно сховається під хмарами, а десь заллється сонцем. Чи чекати опадів цього дня, дізнаємось просто зараз. У Київській області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс семи. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься ясна погода з чистим небом, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Прогнозується помірна хмарність без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс сім. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми градусів. Прогнозується майже ясне небо без дощу. У Луганській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс сім. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність без опадів. Погода змінюється щодня, тож не пропустіть нові прогнози. Підпишіться просто зараз і поставте лайк, щоб завжди бути в курсі. Дякуємо, що обираєте нас. На Миколаївщині температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде з помірною хмарністю, без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На Запоріжжі температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Небо залишатиметься чистим і ясним, дощу не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На заході. На Львівщині температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується ясний день з чистим небом, без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься чисте небо без хмар, дощу не буде. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде чистим, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Очікується чисте небо без дощу. У Рівненській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. На Хмельниччині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде чистим. У центральних областях, на Кіровоградщині, температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Спостерігатиметься ясне небо без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шести. Очікується майже ясна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі – плюс вісім. Прогнозується чисте небо без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Очікується ясна погода без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Небо буде чистим і ясним, опадів не очікується. Це був прогноз на п'ятницю для всієї України. День буде сонячним і ясним у більшості регіонів, чудова нагода насолодитись погодою. Дякуємо за увагу, бережіть себе, гарних вихідних і до зустрічі в наступному прогнозі.